Урок «Я досліджую світ». Сьогодні з вами, дітки, поговоримо про воду. Відкритий підручник на сторінці двадцять дев'ять та покладіть перед собою. Програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Відгадайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і біжу, і літаю, а як холодно, замерзаю. Ну, звісно ж, це вода. Так, дітки, це вода. І як ми вже сказали, ми сьогодні про неї поговоримо. Вода, дітки, це безцінна природна речовина на нашій планеті. Вона необхідна для життя усіх живих організмів. Це продукт, який використовують у господарській діяльності. Погляньте уважно на глобус. Більша частина Землі вкрита водою. Це океани, моря, річки, озера. Ось чому нашу планету також називають голуба планета. Погляньте уважно у книгу. Там є вигляд планети з космосу. Скільки на ній блакитного! Спробуйте швидко покрутити глобус, якщо у вас він є вдома. Він увесь здається блакитним. Може, і нашу планету названо неправильно. Треба було б назвати її Океанією, як ви думаєте? Так, води на землі багато, але більшу її частину становить солона вода морів і океанів, яка, на жаль, непридатна для безпосереднього споживання людьми. А людям потрібна прісна вода, тобто не солона.
Розгляньте, будь ласка, уважно світлини. Де знаходиться прісна вода в природі? Це у нас річка, так, у річці в нас прісна вода. Струмок, озеро, тут також прісна вода. А це що? Льодовик, снігова шапка гір, там також прісна вода. Тож, дітки, робимо висновок. А де ще є вода? Вода, до речі, є у великій кількості і в частинах рослин, в тілі тварин та навіть в тілі людини, тобто в тілах живих організмів. Там також є вода, адже для нашого з вами існування ми завжди п'ємо воду, вона дуже важлива. Пам'ятаєте, ми говорили, скільки днів людина може прожити без їжі та скільки без води? Розгляньте уважно малюнки. Давайте згадаємо, в яких станах перебуває вода. У неї є три стани. Перший – твердий, це сніг та лід. Другий – газоподібний, водяна пара. Та рідкий – безпосередньо вода. На сторінці тридцять відкрили свій підручник. Якось чоловік пригнав напувати коней до моря. А коні не хочуть пити тієї води. Що таке? Подумав чоловік. Спробую сам. Спробував гірка. Вдруге спробував солона. То от чого так багато води в морі, її ніхто не п'є. Підкажіть чоловікові, яку воду п'ють люди, тварини, якої води потребують рослини. Дітки, чи пам'ятаєте ви? Тільки що говорили, для існування людині та живим організмам потрібна безпосередньо прісна вода. І, як ми вже сказали, більше всього води на планеті саме солоної. Тому воду треба берегти.
Людям і тваринам потрібна прісна вода. Через неправильне використання і забруднення її стає все менше, тому нам потрібно берегти воду. Адже скільки років вже людина живе на планеті? І за цей час більша частина прісної води, якої і так мало у нас з вами, уже зіпсована, тому воду треба берегти. На кожні сто літрів солоної води припадає лише два літри прісної, уявіть собі. Та й цю воду спочатку треба добути, адже значна її частина законсервована у вигляді льоду або схована глибоко під землею. От і виходить, що з кожних ста літрів води людині дістається лише півтори склянки. Уявіть собі, дітки. Вже втомились? Зробимо фізкульт-хвилинку.
Йдуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочаться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змеш, роби із нами так, хто у ніжки змеш, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не Мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава, і двірничка Мирослава, і пошта старенький дідо Миколай.
Молодці! Така цікава фізхвилинка трошки підняла нам настрій. А ми продовжуємо. Розглянь малюнки. Як людина використовує воду у різних станах у побуті? Доповни власними прикладами. Так, це в нас інгаляція, так, у паровому стані, так, як називається? Газоподібний стан, водяна пара. Далі, у рідкому стані та твердому, як лід, так, подивіться, у твердому стані лід для пиття. Так, коли прасує одяг у стані водяної пари, а також у рідкому стані одночасно, адже там можна напшикати води. Так, для миття, щоб полити рослинки. А ще, дітки, доповніть власними прикладами, у яких іще станах ми з вами використовуємо воду в нашому побуті. Розгляньте малюнки, де зображене економне використання води, а де неекономне.
Поміркуйте, як можна економно використовувати воду? Так, ну давайте самий простий приклад. У мене такий. А, наприклад, треба замочити якусь крупу, так, яку ми потім з'їмо. Треба її замочити чи просто промити. І воду з цієї крупи можна потім злити та використовувати для поливу рослинок. Цікава ідея. Звісно, не для кожних рослинок підійде, для кімнатних точно ні, але можна використати на своєму городі. Поміркуйте, може у вас є якісь цікаві ідеї? Як ви бережете воду? А чи можна пити воду з калюжі, річки чи озера? Дітки, якщо пити воду з неочищених водойм, то до організму можуть потрапити шкідливі мікроби, які є збудниками інфекційних хвороб. Особливо, якщо це буде калюжа, дітки. Правда, всім нам зрозуміло, що пити там не можна. До речі, цікавинка. Більшу частину нашого організму становить вода. Вона входить до складу крові. Випаровуючись із поверхні шкіри, вода регулює температуру тіла. Вода потрібна організму для виведення шкідливих речовин. Адже чому кажуть, що під час хвороби треба добряче пропотіти? Тому що з водою виводяться шкідливі речовини з організму. Попрацюйте з підручником. Сторінка тридцять. Погляньте, останнє завдання. Розгляньте уважно малюнки. На них зображені різні способи використання однієї з тієї самої дії. Який із способів допоможе зберегти воду? Полічи, скільки води можна зберегти в кожному випадку.
Погляньте уважно. Саме в підручнику на першому малюнку хлопчик миється під душем, а на другому малюнку хлопчик використовує ванну, ще й вода не зачинена. У першому випадку він використає сто літрів води для свого миття, а у другому сто п'ятдесят літрів води. І ми говорили, щоб зберегти воду, краще використовувати душ. І в якому випадку менше буде? У випадку, де хлопчик миється під душем. А скільки ж він може зберегти літрів води, якщо використаєте душ, а не ванну? Подумайте, тут сто і сто п'ятдесят. Якщо порахувати, то п'ятдесят літрів збереже. Ого! Дивіться як! Розгляньте наступні ситуації. Та також полічіть, скільки літрів води можна зберегти, якщо використовувати ці способи. Гра «Мікрофон». Що ти дізнався про воду? Навіщо людям вода? Де прісна вода трапляється у природі? Яка вода потрібна живим організмам? Як потрібно берегти воду? Тож, вода буває у трьох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Для життя живим організмам потрібна прісна вода. Її стає щораз менше, тому ми повинні берегти її. Дітки, загадкові листи. Давайте з вами по черзі відкриємо та дамо відповіді. Дякую всім за урок. Надіюсь, вам сподобалось.